Факт про історію України, про який майже всі забули. Україна — одна з найбагатших країн світу за ресурсами, і це не перебільшення. По-перше, уран. Україна має понад 360 тисяч тонн підтверджених запасів урану. Це перше місце в Європі і 12 місце в світі. І це стратегічна сировина для ядерної енергетики та зброї. По-друге, титан. У нас одні з найбільших у світі покладів. З титану роблять реактивні літаки, ракети, броню, смартфони, штучні суглоби. Ми експортуємо його в Сполучені Штати Америки, Європейський Союз та Японію. І навіть під час бойових дій. По-третє, чорнозем. Україна володіє 25% усього чорнозему в світі. І це не просто земля, це глобальний аграрний актив. Ми можемо прогодувати 400-600 мільйонів людей. Ось чому навіть у час повномасштабної фази бойових дій нас називають житницею Європи. І найголовніше — газ. Україна має 1,2 трильйони кубів сланцевого газу. Це найбільші поклади в Європі. І ще понад 600 мільярдів кубів традиційного газу. Якби ми розвинули ці запаси, ми могли повністю замінити російський газ для Європейського Союзу. І ось тепер головне питання. Чому така багата країна постійно перебуває в стані повномасштабних бойових дій, бідності та криз? Відповідь доволі проста. Бо ми були жертвою колоніального контролю, олігархічної системи та російської агресії. Росія не просто воює проти режиму Зеленського. Це міф. Вона хоче отримати контроль над ураном, титаном, газом та землею. Бо ці ресурси – це влада, вплив та мільярди доларів. Україна не бідна, Україна – це розграбований скарб, який має стати силою. І наша угода зі Сполученими Штатами Америки про корисні копалини має бодай якось це виправити. Головне, що на відміну від Росії, Сполучені Штати не претендуватимуть на наші ресурси, а лише отримуватимуть долю у розробці нових покладів корисних копалин. І саме тому цей шлях взаємовигідного партнерства може привести до прориву на довгостроковій дистанції. Це значно краще, ніж віддати Путіну всі наші стратегічні активи та потрапити в окупацію.